Щоб прийняти рішення, чи потрібні нашим пацієнтам ортопедичні устілки, чи вони взагалі потрібні конкретному пацієнту, треба провести такі, на перший погляд, прості, але ж таки дуже важливі тести, і вони об'єктивно дають розуміння, чи пов'язана проблема в коліні, чи в попереку, наприклад, з патологією стопи, чи з дисфункцією стопи. Такі фізикальні методи, вони підкріплюються подобарометрією чи вже цифровою діагностикою стопи. Якщо необхідно, ми проводимо додаткові методи обстеження, чи УЗІ, чи МРТ, чи рентген, але ж таки таким чином просто нібито зробив устілочки. Ні, треба обстежити, треба розуміти, тестувати. І на основі цих тестів можна тільки прийняти рішення, потрібна ця устілка чи не потрібна. Бо пам'ятайте, устілка – це тонка прокладинка між стопою і землею, і взуттям. Але ж таки вона дуже впливає на роботу стопи і практично всіх вище розташованих суглобів. То це тонка, але ж таки дуже товста, сильна корекція всіх перенавантажень нашого скелету. Тому так це виглядає в мене на прийомі. Дякую.